Протистояння між будівельниками і жителями вулиці Олевська в столиці. Люди борються з незаконним будівництвом у власному дворі. Вони вирішили самостійно засипати котлован під новобудову, який будівельники вирили в них під вікнами. Вдень на подвір'ї було гаряче. Приїхали екскаватори і машини з піском, яких найняли місцеві жителі. Але техніку будівельники не пустили. Тоді люди викликали батальйон «Київська міська варта». Бійці в камуфляжній формі і масках робітників відтіснили, очистивши дорогу техніці. Котлован засипали за кілька хвилин. Місцеві кажуть, неодноразово зверталися до прокуратури та інших контрольних органів. Отримували відповідь, що будівництво незаконне, але попри це роботи тривали. На виклик приїхав голова Святошинської райадміністрації, обіцяє будівництво тут зупинити. В компанії забудовниці коментарів сьогодні уникали.
То куда еще в этой маленькой территории еще строить что-то? А им надо только заработать деньги, понимаете? А никто не думает. А тут должна была быть площадка детская.
Нам перекрито сонце. Наприклад, в нашій квартирі буквально за сутки ми бачимо, може, там годину, може, менше світла.
Порушення є і є факт тому, що це все будівництво не має законних прав, щоб продовжити будівництво. Ми будемо виносити, я маю надію, на сесію це питання, щоб взагалі по цьому будівництву були прийняті рішення кардинальні.